18 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів, також уражено один зенітно-ракетний комплекс. Крім того, українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка-52, 3 ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131» та 7 розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 4 зенітно-ракетних комплекси, 2 райони зосередження особового складу і військової техніки та 2 склади боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованому селищі міського типу Рикове, колишня назва – Партизани, на Херсонщині знищено великий склад боєприпасів рашистів. Також на Херсонщині пролунали вибухи у Скадовському районі. Наслідки екологічної катастрофи, що спричинена підривом російськими нацистами Каховської гідроелектростанції, вже відчутні у тимчасово окупованому Криму. У Балаклаві вода набула отруйно-зеленого кольору. До берега Ялти течією прибило тіло мертвого дикого кабана. Неспокійно на території рашистського рейху. У Брянську горів недобудований військовий шпиталь. Парою непізнаних безпілотників атакована електрична підстанція в ГАУ Брянськ, внаслідок чого 10 населених пунктів залишилися без електропостачання. В ГАУ Курськ пролунали вибухи.
Postscriptum.
Кажуть, що експериментувати з вирощуванням бавовни на Херсонщині почали в господарствах Сергія Скадовського та Фрідріха Фальцфейна ще на початку ХХ століття.